Починаючи з квітня, усі рецептурні ліки продаватимуться в аптеках винятково за електронним рецептом. Більше про цю новацію дізнаємося від заступниці міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марії Карчевич. Пані Марію, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, а для чого ці зміни впроваджувати зараз під час війни? В чому нагальність?
Ну, найперше треба сказати, що насправді ми не розширюємо перелік рецептурних препаратів. Саме мова йде про те, що ми впроваджуємо додатковий цифровий інструмент, це є електронний рецепт, для того, в тому числі, щоб і забезпечити доступність медичних послуг, оскільки з нововведеннями електронний рецепт можна буде виписати дистанційно на повторне призначення лікаря. А також, безперечно, одна із цілей наших – це є попередження самолікування, тому що часто рецептурні препарати вживають не за призначенням лікаря, а за рекомендацією знайомих, близьких тощо, але не розуміючи того, що, власне, такі ліки можуть мати негативний вплив на здоров'я людини. І третя складова – це є євроінтеграційні вимоги. Ми усі раділи, коли Україна отримала статус кандидата на вступ до Є С, але поряд із тим маємо і низку директив та вимог, які маємо імплементувати для того, щоб вступити до Європейського Союзу. І, власне, контрольованість обігу рецептурних препаратів – це є також однією з таких вимог.
Але дивіться, ми е, всі мали досвід перебоєм, перебоїв з електропостачанням, у тому числі і не працювали певний час магазини, аптеки. Що буде, якщо ми зіштовхнемося, якщо не з блекаутом, то знову з відключеннями, а у людини електронний рецепт, а в аптеці не працює інтернет, не працює світло, і як отримати тоді ліки?
Безперечно, ми також розуміємо цю ситуацію. І в умовах воєнного стану, власне, впроваджується перехідний період, тому що, справді, як ви зазначили, можуть бути перебої зі світлом чи доступністю до інтернету. Власне, за рішенням пацієнта можна отримати буде під час перехідного періоду або паперовий, або електронний рецепт. Такий час буде тривати перехідний період, поки в нас в країні ось такі є перебої з енергоживленням.
Як отримати електронний рецепт, якщо він потрібен людині, яка не має смартфона або взагалі, можливо, і мобільного телефона немає, якщо ми говоримо про людей літніх?
Ну, насправді, більшість людей в нашій країні вже користуються смартфонами. Поряд із тим, коли людина звернулася на прийом до лікаря, то лікар встановлює призначення, вносить дані до електронної системи охорони здоров'я. Якщо є телефон, людина отримує ес ем ес із номером рецепта, і з цим ес ем ес іде до аптечного закладу. Якщо немає мобільного телефону, то лікар може людині роздрукувати інформаційну довідку. Власне, в цій довідці так само буде інформація про призначення, номер рецепта і код підтвердження. І, власне, це людина озвучує в аптечному закладі разом із довідкою.
Угу.
Якщо виникнуть якісь проблеми з самою електронною системою, ну, щось не завантажується, так, або не підтягнулася інформація про ваш рецепт, а вам ці ліки потрібні тут і зараз. Як з таких ситуацій виходити?
Ну, власне, тому і діє перехідний період, що можна користуватись і паперовим, і електронним рецептом. Поряд із тим, треба сказати, що в нас електронна система охорони здоров'я є найбільшою ай ті-системою в нашій країні, тому що на сьогодні у ній працює більше дванадцяти тисяч закладів охорони здоров'я і є реєстр з тридцяти п'яти мільйонів українців, які мають декларацію з сімейним лікарем. Щодня в системі працює щонайменше чотириста тисяч медичних і фармацевтичних працівників. Тобто ми розуміємо масштаби системи і ми безперервно здійснюємо і технічну підтримку, і захист інформації, в тому числі в умовах кібератак.
Так, от тут цікаво, чи наскільки вона захищена від втручання, тому що росіяни можуть спробувати навіть таку систему взяти і підірвати їхні наміри проти здоров'я українців, ну, всім очевидні.
Безперечно, такі спроби фактично ледь не щодня відбуваються. Перед початком повномасштабного вторгнення ми зустрілися із низкою кібератак, але ми впевнені в захисті інформації, тому що система має атестат відповідності комплексної системи захисту інформації. Більше того, у нас щоденно проводяться аудити і тести на вразливість, і так само проводять перевірки міжнародні компанії. Більше того, у нас є дев'ять рівнів захисту системи, тож ми впевнені в захисті даних і постійно турбуємось про це, тому що там міститься чутлива інформація про українців.
Якщо ліки рецептурні потрібні людині невідкладно, то чи не збільшить час до їх отримання оця система з електронними рецептами?
Ну, якщо ми говоримо про якісь невідкладні екстрені стани, то безперечно, що людина в таких випадках викликає бригаду екстреної медичної допомоги, вона не звертається до закладу, тому що це є невідкладний стан, має бути виїзд швидкої і далі вже госпіталізація або певні медичні дії. Якщо людина має можливість дійти до закладу охорони здоров'я, то там уже лікар встановить призначення, залежить від того, в якому стані знаходиться людина.
Ну, от я ще читала, знаєте, все, що я вам кажу, це зауваження критиків цього рішення. І ще одне з таких зауважень, які я зустрічала, це те, що ця електронна система ускладнює доступ до медичних послуг замість того, щоб його полегшувати. Що б ви людям, які мають таку думку, відповіли?
Ну, насправді ми також читаємо ці коментарі, і тут дуже важливо якраз пояснювати, тому що ми нічого не розширюємо, нічого не змінюємо. У нас рецептурні ліки, які за рецептом відпускались до того паперовим, вони так і відпускаються. Власне, ми вводимо тільки додатковий інструмент, що крім паперового зараз можна буде і за електронним рецептом отримати препарати. І більше того, з електронним рецептом появляється нова можливість, це є дистанційна виписка такого рецепту, якраз коли є ускладнена доступність. Тому тут я б сказала навпаки, що появляються додаткові переваги в цьому процесі.
Зрозуміла. Дякую вам дуже за роз'яснення. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку, приєдналася до нас і розповіла детально про електронні рецепти на ліки, які стануть обов'язковими починаючи з квітня, тобто придбати рецептурні препарати можна буде, окрім паперового рецепту, ще і за електронним рецептом, а з часом паперові рецепти взагалі відійдуть у минуле і будемо користуватися лише електронним, однак це вже буде після нашої перемоги.